Рухаємось зараз до Харкова. Безпосередньо готель і термінал аеропорту напередодні пошкодили російські війська в Харкові. В черговий раз ворог запустив по місту ударні безпілотники. На території міста зафіксували три влучання. У поліції повідомили, що поцілили по Слобідському району, там спалахнула будівля готелю. Ще два прильоти біля терміналу аеропорту. Там вибиті шибки, пошкоджені двері. Повилітали також шибки і у будинках, які були неподалік летовища, і два автомобілі теж було пошкоджено.
В міських річках Харків, Лопань та Уди зменшується концентрація нафтопродуктів після того самого удару по нафтобазі в Харкові, ви пам'ятаєте, це офіційне повідомлення від місцевої влади. Також не фіксують потрапляння нафтопродуктів у джерела, які наближаються або впадають в ці річки. В регіоні продовжують вживати заходів, аби ліквідувати наслідки розливу нафтопродуктів після дронової атаки. Зокрема, йдеться і про оновлення забрудненого ґрунту. Як це має виглядати? Розпитаємо у міського голови Харкова Ігоря Терехова. Пане Ігоре.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Як має відбуватися забір ґрунту? Тобто з якої там два метри знімається шар і завозиться новий? І звідки ви його будете брати? Чи, чи як? Он?
Ну, сказати, що ми працюємо сьогодні над локалізацією е, тих жахливих наслідків, які були е, після влучання е, в нафтобазу. Сьогодні знімаємо ґрунт, е, складуємо його у спеціальні контейнери. Е, крім цього, завозимо новий ґрунт, закупили спеціальний реагент, який е, зараз працює. І хочу сказати, що дуже добре працює він, бо в наших річках вже забруднення зовсім інше, ніж було до того, як ми цей реагент придбали. І хочу сказати, що ведемо планові роботи і працюємо для того, щоб якнайшвидше локалізувати всі наслідки, які накоїли російські агресори.
Скажіть, будь ласка, от та нафтобаза, по якій поцілили біля житлових будинків, її доля яка? Її приберуть? І що там буде, і чи її залишать?
Ну, я хочу Дійсно, це, це нафтобаза, яка належить приватному підприємству. Сьогодні тривають перевірки цієї нафтобази і будемо вирішувати її долю після закінчення цих перевірок, які зараз тривають.
Ну, давайте ще й будемо розуміти, а аналогічні на небезпечні об'єкти, не будемо обмежуватися лише А З С чи нафтобазами. Чи перевіряєте їх ви по території міста, чи, можливо, на область? Тому що, ну, ми прекра... давайте так, ми на російському телеку працюємо, щоб зараз сказати, та ні, це була єдина в Україні нафтобаза, яка розташована з порушенням, вам аж самому смішно, правда? Тобто, чи перевіряєте ви інші небезпечні об'єкти? І що буде? Угу.
Ми, ми, ми вирішили це питання. Сьогодні працює спеціально створена комісія. Вона була створена Ми провели спеціальну нараду, де створили комісію, в яку залучили працівників Де Ес Ен Ес, правоохоронних органів, місцевої влади для того, щоб перевірити всі потенціально небезпечні об'єкти, які розташовані в місті Харкові. Сьогодні така робота триває, і в разі необхідності ми будемо забороняти працювати таким об'єктам, якщо вони будуть нести потенціальну небезпеку для життя людей.
Дніпропетровська, Запорізька, Донецька області. Там зараз лунає тривога, щойно буквально її оголосили. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Цією інформацією не нехтуйте. Про причини, як тільки повітряні сили повідомлять, одразу скажемо. Ймовірна активність ворожої тактичної авіації, загроза ракетних ударів. Харківщина, нагадаємо, і Харків, там тривога теж продовжує лунати. Знаходьтесь в укриттях цивільного захисту, як і Сумщина. Пане Ігорю, по тим влучанням шахедів нещодавнім, скажіть, на якому етапі зараз чи подолання наслідків, чи інші процеси пов'язані з розбором того, що було зруйновано?
Ну, я хочу сказати, що я був на, на місці буквально після цих обстрілів, вночі це сталося. На жаль, було потрапляння одного шахеда в будівлю муніципального отеля, який розташований у нас біля аеропорту. Працівники Де Ес Ен Ес локалізували цю, цю пожежу. Хочу сказати, що там нікого не було і, на щастя, ніхто не постраждав. Крім цього, було влучання біля терміналу аеропорту. Це теж муніципальний об'єкт. На жаль, були вибиті вікна і пошкоджено чотири будівлі житлових і дві нежитлових будівлі. Я маю на увазі адміністративні будівлі. Сьогодні наше комунальне підприємство всі ці наслідки локалізували. Ми закрили контури, крім цього, закрили дахи, які постраждали, і відновили все теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення, забезпечення, контактну мережу, яка була пошкоджена. Так що всі наслідки, які були, ми усунули.
Пане Ігоре, маємо розуміти, як зараз виглядає життя в місті, особливо що стосується податків. Знаєте, кілька моїх друзів залишалися в Харкові до останнього моменту і вели свій бізнес, але, кажуть, зараз змушені закриватися, тому що стає небезпечніше. Як ви це бачите, чи відчуваєте бюджетом?
Ну, знаєте, я хочу сказати, перш за все, я дуже вдячний всім харків'янам, які перебувають у нашому місті, всім підприємцям, які перебувають в нашому місті. Хочу заспокоїти харків'ян, бо сьогодні розпочалися планове навчання військових, що стосується блокпостів. Тому прошу бути спокійними, нічого страшного не трапилось, все, все планово. Ці навчання ми проводимо з певним періодом часу, І це планове навчання. Що стосується бізнесу, то я теж вдячний бізнесу, який працює в місті. Я хочу сказати, що дуже багато бізнесів не зачиняються, а працюють і продовжують працювати у місті, сплачують податки. Крім цього, на сесії міської ради ми прийняли рішення щодо е, зниження ставок, відсоткових ставок щодо сплати земель, земельного налогу, щодо сплати оренди, оренди на муніципальне майно. І ми знизили відсоток до нульового відсотку, що стосується людей, які мають приватні ділянки. І це ми зробили для того, щоб бізнес мав можливості працювати у полегшених умовах в місті Харкові.
Спасибі вам, пане Ігорю, за те, що доєднались до ефіру, незважаючи на тривогу на Харківщині. Ігор ТЕРЕХОВ, це міський голова Харкова, він був на прямому відеозв'язку.